Огляд подій за 13 березня. Вітаю. Сумська область. Вночі росіяни били з мінометів по Шалигінській громаді, 16 прильотів. Вдень приблизно о 13:35 з бомбардувальника Ту-95 окупанти вдарили ракетою по аграрному ліцею на Сумщині. Про цей ракетний удар повідомили навіть в Офісі президента. Андрій Єрмак сказав, що на Сумщині росіяни обстріляли селище Зноб-Новгородське, де і розташований цей ліцей. Одна цивільна особа загинула, 4 особи поранені, уточнив Єрмак. За день було всього здійснено по Сумщині 16 обстрілів, було до 100 прильотів артилерії, мін та 70 гранат. Село Волфіно було 3 обстріли, Білопільська громада, 70 пострілів з гранатомету та 10 мінометних прильотів. І також село Атинське, артилерійський обстріл. Шалигінська громада, село Старіково, 2 обстріли, більше 40 артилерійських прильотів. Краснопільська громада, село Поразок, одна керована ракета «Фагот» була запущена росіянами та дрон скинув вибухові пристрої. Есманська громада, село Бачівськ, 10 мінометних прильотів. Середина Буда, 2 мінометних обстріли, 10 прильотів. Також Краснопільська громада, село Лісне, обстріляно з РСЗВ. І Зноб-Новгородська громада, село Українське, Зноб-Трубчевське, 20 артилерійських прильотів. У результаті є один загиблий, я казав, є поранені і більше 10 будинків зазнали значних пошкоджень. За сьогодні по Україні ЗСУ відбили 102 атаки окупантів на 5 напрямках. За добу також ліквідовано 710 росіян, Генштаб повідомляє. Протягом доби авіація України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу і техніки. І противник завдав 29 авіаударів, 6 ракетних ударів та 10 з РСЗВ. Бахмут. Важка ситуація в місті Бахмут продовжується. Ворог продовжує тиснути з трьох боків. З південного боку найтяжче, так як противник зайшов у приватний сектор і йому вдається просуватись у бік центру міста.
Продовжуються стрілкові бої вже на відстані один від одного 10-50 метрів. Авдіївський напрямок. Тут ворог невдало сходив в атаку на село Северне. Тривають бої, змін не зафіксовано. По іншим фронтам також змін не зафіксовано. По обстрілам нашим село Абрикосівка, Херсонська область, вночі в лісочку Himars накрили два ППО С-300 комплекси разом з радіолокаторами підсвічування цілей та ракетами, складом ракет. Після двогодинної детонації, крім С-300, здетонували майже всі ракети, знищено локатор, і джерела повідомляють також про загиблих орків. Маріуполь. Окупанти підняли авіацію над Маріуполем. Тут бавовна у населеному пункті Старий Крим. Бавовна з детонацією, вибух за вибухом, пишуть партизани та місцеві жителі. Підірвана у Новій Каховці колаборанта. На проспекті Перемоги біля кафе «Смачна країна» злетіла автівка голови так званої Новокахівської військової адміністрації. І на Росії місто Одинцово, Московська область, згорів склад з невідомим товаром військового призначення. Вогонь охопив 5 тисяч квадратних метрів. Україна стала третім у світі імпортером зброї в минулому році. З 29 країн, які передавали Україні озброєння, найбільшим постачальником були США, на їхню долю прийшлось 35% всього українського імпорту. На другому місці виявилась Польща 17%, далі йдуть Німеччина 11%, Британія 10% і Чехія 4,4%. Кадиров сьогодні з'явився живий у Кремлі, але у поганому стані. Основну частину зустрічі з Путіним було присвячено скаргам чеченського лідера. Насамперед він поскаржився на здоров'я. У Кадирова серйозні проблеми з нирками, у глави Чечні з'явились і проблеми з зором. На відео, яке виклали, видно, що Кадиров користується шпаргалками, на яких великим шрифтом написано його доповідь Путіну. Також Кадиров сказав президенту Росії, що його точно отруїли, і закликав знайти отруйників. На що Путін відповів, що він також боїться. Також Кадиров попросив збільшити фінансування Чечні хоча б на 150 мільярдів рублів.
Казахстан заарештував майно Роскосмосу, головного оператора космодрому, через заборгованість, яка виникла через шкоду довкіллю за запуском ракети «Союз-5». І остання новина на сьогодні. Президент Китаю СиДзиньпін вже наступної неділі планує відвідати Москву. Також СиДзиньпін хоче провести онлайн-зустріч з Зеленським. Ця віртуальна зустріч лідерів буде першою з початку війни. Все, всі новини. Миру нам!